Доброго вечора, любі діти! Сідайте зручненько, влаштовуйте подушечку під щічку, куточок ковдри притуліть до носика. Зараз ми вирушимо у казку. Там буде м'який мох, тиша, що шепоче, світлячки, що блимають між дерев, і чарівна білочка на ім'я Lira. Готові? Тихенько заплющуйте очі, казка починається. У самому серці лісу, де під ногами м'яко хрумтить мох, живе щось особливе. Там світлячки літають між гілками, а гриби в темряві світяться блакитним світлом. Це магічний ліс. Його тиша не порожня, а сповнена таємниць. Цей ліс оберігає маленька білочка на ім'я Lira. Вона має глибокий синій плащ, бо вечорами в лісі холоднішає. У своїй торбинці Lira носить сушені ягоди, маленьку карту і чарівний листочок, що світиться в темряві. Одного вечора, коли ще не зійшов місяць, Lira помітила щось нове. Біля кореня старого дуба з'явився крихітний будиночок. Із його круглого віконечка виглядала фея. «Ми щойно прибули», – сказала вона. «Ми феї сяйва і принесли важливу звістку. Магія лісу слабшає». Lira стрепетнулась. Без магії ліс стане холодним і сірим. Фея пояснила, у центрі лісу є коло каменів. Саме воно зберігає світло і силу всього живого. Але його сяйво почало згасати. Причину вони не знають, та є надія. Світло можна запалити, якщо торкнеться його хтось із добрим і сміливим серцем. «Це ти», – сказала фея і вручила Лірі маленький світлячковий ліхтарик. Lira вирушила в дорогу. Разом із нею пішли дві феї, а до компанії приєднався ще й їжачок, такий же крихітний, як і Lira. Він мав дивовижний хист, завжди знаходив правильну стежку навіть у темряві. І от їхня подорож почалася. Вони пробиралися крізь мох, перестрибували через корінці, обминали старі пеньки, ліс ставав дедалі тихішим. Нарешті друзі дісталися до кола каменів. Високі валуни стояли мовчки. Їхні символи ще ледве світилися, ніби хотіли, але не могли. Lira підійшла ближче, витягла з торбинки чарівний листочок і торкнулась ним одного з каменів. Спершу тиша, а потім щось легенько засяяло. Один за одним камені почали світитися золотим світлом. Ліс мов ожив. У повітрі залунав тихий шепіт дерев, а небо над ними засвітилося зірками. Феї заспівали тиху пісню, що плинула між гілками. Магія повернулась. Вранці Lira повернулась до свого дупла. Тепер вона мала при собі не тільки ліхтарик від феї, а й новий подарунок – маленький кристал, який вона прив'язала до хвостика. Кристал лагідно пульсував світлом і допомагав Лірі бачити в темряві ще краще. Це була подяка від лісу і водночас допомога для тієї, хто його береже. І відтоді, коли ніч стає темною, а ліс засинає, десь там серед гілок видно маленьку синю цятку, що рухається між дерев. Це Lira, вона стежить, щоб магія більше ніколи не згасала.
А тепер оченята вже стомились, ковдрочка ніжно обіймає, а в лісі, десь далеко, синя цяточка ще стрибає між гілками і стереже магію. Спи спокійно, маленький слухачу, завтра буде нова казка. Добраніч!